Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. Цієї ночі атака дронами почалася близько опівночі. Так, 28 квітня повітряні сили ЗСУ спершу зафіксували ворожі безпілотники на кордоні Харківської та Сумської областей. Звідти групи запущених росіянами БПЛА рушили на Чернігівську, Полтавську, Дніпропетровську, Запорізьку, Донецьку області. До слова, уночі було гучно і у Росії. Зокрема, у Брянській області РФ уже заявили про найбільш потужну атаку на регіон. На низку вибухів у Брянській області РФ спершу скаржилися місцеві жителі. Невдовзі губернатор регіону Олександр Богомаз назвав нічну атаку найбільш потужною. У Міноборони РФ стверджують, що нібито перехопили та знищили у Брянській області 102 безпілотники. Ще 9 БПЛА буцімто приземлили над тимчасово окупованим Кримом, два над Курською областю та по одному над Білгородською областю та акваторією Чорного моря.